Позичив велику суму другові. Минуло двадцять років, але той борг так і не повернув, скаржиться полтавець Володимир Бугаєць. Спочатку обіцяв розрахуватися за тиждень, згодом перестав контактувати, а нині й взагалі заперечує факт взяття грошей.
Зайняв своєму товаришу е, Голоденку Володимиру Миколайовичу е, гроші в борг е, п'ятдесят чотири тисячі доларів. Занимав сразу дві, там п'ять, а потім зайняв останні двадцять вісім і останні п'ять тисяч доларів. З тим, що він в течение е, трьох лет до кінця він понаписував на ці е, день до, за ним розписки.
Чималі гроші заробив двадцятирічною працею в Тюмені, розповідає Володимир Бугаєць. За його словами, позичальник написав п'ять розписок, але ті вже втратили юридичну силу за строком давності.
Приїхав ко мне додому с- в сади і каже: "Дай мені, бо мені нужно дочки на квартиру в Києві". І, коротше, я йому останні п'ять тисяч віддав з тим, що він мені їх поверне. Я чекав двадцять років, двадцять років, що він верне. Кожен раз він говорив: "Почекай, подожди, що ти за друг". О. А так як розписки написані були е, три роки, пройшло вже три роки, я просив його обновити розписки.
Проте боржник розписок не поновив, не дав коштів і на операцію, продовжує пан Володимир.
У двадцять першому году, в кінці року, мені потрібно було робити операцію, тазобедрений сустав. О, і я звернувся до нього, кажу: "Дай мені три тисячі доларів, щоб я зробив операцію". Він каже: "Хорошо, я тобі дам в начале двадцять другого року". О, я в- з врачом здав всі аналізи, оформив всі документи в больницю і ждав приїзду Голоденка, що він мені привезе шістдесят тисяч гривень на по- приобретення тазобедреного сустава. Він приїжджає до больниці, я виходжу, а він каже: "У мене грошей немає, я їх потратив на лікування дочки".
Аби довести свою правоту в суді, кожну телефонну розмову з боржником Володимир Бугаєць записував на диктофон.
Когда ты сорок одну тысячу отдашь? Сколько еще лет? Вадим, двадцать лет. Ты что, смеешься?
Хорошо. Тебе устроит такой вопрос? Я подумаю, через сколько я тебе отдам.
Октябрський райсуд, куди звернувся з заявою чоловік, зобов'язав боржника повернути кошти.
Постанова Октябрського суду, рішення Октябрського суду, в тому, що його зобов'язав Октябрський суд.
Боржник, в свою чергу, подав зустрічний позов про захист своєї честі, гідності та репутації. Проте Київський районний суд його не задовольнив, говорить Володимир Бугаєць. Говорити з нами на камеру, щоб викласти своє бачення ситуації, боржник відмовився.
Я не собираюсь балакать. Матеріали в суді, хай чоловік получає, і будемо балакати. Я з вами не, не хочу балакати.
Не хочу.
Так у мене лежать, вони подивилися.
Наразі вже є рішення на користь Володимира Бугайця й апеляційного суду. Його позов проти боржника суд задовольнив, зобов'язавши відповідача повернути частину суми та наклавши арешт на його майно. Юристи ж застерігають, щоб безпечно позичити гроші, розписки замало. Має бути договір, навіть коли йдеться про фінансові справи між рідними.
І договір потрібен розписка. Розписка сама по- сама по собі є доказом передачі коштів, вона не підміняє собою договір. Тобто в договорі все одно мають бути зазначені е, умови передачі, повернення коштів, процентна ставка має бути зазначена, якщо якісь е, передбачаються ще інші умови, які стосуються саме е, як винагорода за користування коштами, скажімо так, то ці обставини, звичайно, повинні бути передбачені в договорі. Вимоги щодо нотаріального посвідчення закон не передбачає, але просту письмову форму, звичайно, закон вимагає.
Письмовий договір обов'язковий, якщо передаються гроші в сумі, яка перевищує два прожиткових мінімума доходів громадян, зазначають юристи.